Війна внесла корективи у роботу усіх сфер діяльності Лозівської громади. Трохи більше двох з половиною місяців, як відновила свою роботу юнацька бібліотека Лозової. До цього часу працівники бібліотеки допомагали військовим і потребуючим.
Займалися волонтерством, плели маскувальні сітки, пекли смаколики для наших воїнів.
Юнацька бібліотека поки що працює неповний робочий день, але бібліотекарі намагаються у повному обсязі задовольняти потреби усіх користувачів, говорить пані Тетяна.
Наші читачі, і дорослі, і малі, дуже зраділи, коли ми відкрилися. Записалося багато нових читачів. Люди похилого віку бажають читати щось спокійне, легке, щоб відволіктися від проблем. Молодь віддає перевагу більш історичному, фентезі.
Тетяна Вікторівна розповідає, серед читачів зріс попит на літературу саме українських письменників.
Не залежуються на полицях книжки Світлани Талан, Люко Дашвар, Володимира Лиса, Сергія Жадана, детективи Андрія Кокотюхи та інших. Більше стали читати книжки зарубіжних письменників саме в українському перекладі.
Також юнацька бібліотека, крім видачі книжок, активно працює і в інших напрямках.
Працюємо з фондом, вилучаючи ворожу літературу, надаємо допомогу студентам в написанні рефератів і контрольних робіт.
Бібліотеку у цей період відвідує багато дітей, говорить пані Тетяна. Не тільки беруть щось почитати, але й проводять у стінах бібліотеки багато часу за спілкуванням.
Це не дивно, зараз вони на дистанційному навчанні і не мають змоги бачитися та спілкуватися з однолітками. Тому в нашій бібліотеці вони частенько збираються разом. Граються, читають, переглядають журнали, мультики. Ми намагаємось їх розважити, проводимо цікаві заходи, залучаємо до майстер-класів. Вже робили разом обереги для воїнів, вчилися мотати народні ляльки, виготовляли новорічні листівки.
Тож напередодні різдвяних свят в юнацькій бібліотеці для дітей провели майстер-клас. Цього разу вчилися разом з майстринею Ольгою Тарасовою ліпити різдвяні житні іграшки. Ліпили коника, козу або баранчика, хто яку іграшку хотів виготовити.
Сьогодні ми ліпимо з дітками традиційних житніх коників, які виготовляли раніше на Різдво, на Новий рік, на весілля також виготовляли. І сьогодні ми ліпимо, ну, повертаємо нашу автентику, так би мовити. Взагалі, етнографія – це один із напрямків нашої роботи в бібліотеки, і часто проводимо різні уроки, майстер-класи. Ми виготовляємо житніх коників із житнього борошна. Це було раніше традиційні іграшки, які робили для колядників, роздавали хрещеникам своїм.
Ну, у нас це мистецтво призабулося, на жаль. От гуцули, вони зберегли свою традицію виготовлення сирних коників, а про те, що у нас були житні коники, дуже мало хто знає. Сьогодні ми цьому навчаємо дітей. Житні коники робляться з маленького шматочка тіста житнього, з житнього борошна. І дуже легко це виготовляється. Сьогодні дітей хочу цьому навчити. Дивіться, робимо козульку. От де у нас буде голова, де у нас буде, будуть ніжки, повертаємо отак.
Можно быка? Так ось.
Одна із цих частинок у нас буде головою.
Можно меньше.
Але ми зараз будемо робити ніжки. Оце будуть задні ніжки. І ми робимо так. Ніжно, легко, приплюскуючи.
Можно пташку сделать?
Тобто видовжуємо задні ніжки.
Так вот.
Акуратненько. А оце, відповідно, будуть передні ніжки.
А вот голова.
Теж приплюскуємо.
Ага.
Тепер дивіться, от вкладаємо на попочку і робимо надріз.
А вот тут.
Отакий надріз. Розділяємо ніжки. Потім перекидаємо і робимо ще один надріз. А надріз ми робимо на оцій досточці, будь ласка.
Давай, вот так передаем друг другу.
Його можна в духовці засушити, але духовку нагріваємо не більше ста градусів, не більше. І висушувати таких от коників, ну, майже годину треба, перевіряючи, отак натискаєте на нього. Якщо ще м'якенький, значить ще не випекся. Можна просто винести, ну, коли от мороз і не на окно, і на, на балкон, да, де мороз.
На окно. На балкон.
І тоді вони будуть ось такими.
Ну норм, только как-то он как-то.